Не знаю, як для вас розпочався цей ранок, а я, однак, бажаю вам доброго ранку, бажаю гарного і благословенного, мирного від Господа дня, особливо тим, хто набрався мужності вімкнути телебачення і дивитися передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже в Його владі наше життя, і Він подарував нам цей день для того, щоб ми, відкриваючи це святе Слово, знайшли обітниці і з ним вирішували проблеми свого життя. Господь бажає, щоб ми, християни, були приємними і здатними любити у всіх обставинах. Послухайте обітницю, записану у Ефесян у шостому розділі, двадцять четвертий вірш. Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Чимало людей вважають себе християнами лише тому, що дотримуються певних богословських догм. Але вони не втілюють істини у практичне життя. Вони не повірили в неї і не полюбили її, тому і не отримали сили та благодаті, котрі приходять через освячення істиною. Люди можуть визнавати віру в істину, але якщо це не робить їх щирими, добрими, терплячими, вибачливими і духовними, така віра буде прокляттям для них, а через них прокляттям для світу, тих, з ким вони перебувають. Світові потрібно на власні очі бачити щире християнство. Людей, які називають себе християнами, можна бачити всюди. Але коли у наших церквах проявляється сила Божої благодаті, їхні члени чинитимуть діла Христа. Їхні вроджені та набуті риси характера перетворюються. Перебування в них Його Духа допоможе їм явити подобу Христа, і їхнє служіння супроводжуватиметься успіхом залежно від того, настільки чистим виявиться їхнє благочестя. Зробимо ж гідним наше визнання надії, прикрасимо наше життя прекрасними рисами характеру, грубість слів і вчинків не від Христа, а від сатани. Чи змусимо ми Христа соромитися нас, чіпляючись за свої недосконалості і пороки?
Нам обіцяна Його благодать. Якщо ми приймемо її, вона прикрасить наше життя. Доброта і досконалість прийдуть на зміну порокам. Наше життя буде прикрашене чеснотами, які робили таким прекрасним життя Христа. Щирий, гідний християнин – найпереконливіший аргумент на користь біблійної істини. Він є представник Христа. Його життя – це найпереконливіше свідчення на користь сили божественної благодаті. Кожний день нашого життя покладає на нас певні обов'язки. Щодня наші слова, наші вчинки справляють певний вплив на ближніх. Справжній послідовник Христа утверджує у добрих мотивах усіх, з ким спілкується. Перед нечестивим, прихильним до гріха світом він відкриває силу Божої благодаті та досконалість його характеру. Він указує дорогу. І послухайте цікавий вірш, записаний пророком Єремією у сорок другому розділі. Нехай же Господь, твій Бог, укаже, якою дорогою нам іти, та порадить, що маємо робити. Зосередження думок на красі, доброті, милості й любові Ісуса зміцнює розумові й моральні здібності. І коли наша душа буде навчена звершувати справи Христа і бути слухняною Богу, ви зазвичай будете запитувати себе, чи це Господня дорога? Чи буде Ісус задоволений, якщо я зроблю ось це? Багатьом необхідно провести рішучу зміну у своїх думках і діях, якщо вони хочуть догодити Ісусові. Доволі рідко ми бачимо свої гріхи у тому сумному світлі, у якому їх бачить Господь. Багато хто звик слідувати шляхом гріха, і їхні серця озлоблюються під впливом сил сатани. Та коли силою благодаттю Божою вони протистоять спокусам сатани у своєму розумі, їхній розум стає ясним. Їхнє серце і совість під впливом Божого Духа стають сприйнятливішими, і тоді гріх постає таким, яким він є насправді.
Кожний вияв послуху повелінням Христа, кожне самозречення задля Нього, кожне покірливе знесене випробування, кожна перемога над спокусою – це крок, що наближає нас до славної перемоги. Хто обирає Христа своїм провідником, той перебуває на безпечній дорозі. Навіть останній грішник може пройти цим шляхом. Кожний, хто з трепетом шукає правди, може перебувати у світлі чистоти і святості. Хоч стежка, якою Бог бажає провадити нас, вузька і така свята, що на ній немає місця для гріха, жодна душа, яка перебуває в полоні страху і сумніву, не скаже: «Бог не піклується про мене». Упродовж усього стрімкого шляху до вічного життя нас чекають джерела радості, утамування спраги, джерела для того, щоби допомогти усім стомленим. Той, хто прямує шляхами мудрості, радіє навіть під час випробувань, бо той, кого любить душа, іде невидимо поруч. Піднімаючись угору, вони з кожним кроком усе ясніше відчувають дотик його руки. Яскраве проміння невидимого сяє на їхньому шляху, а їхні славослів'я підносяться до престолу Божого, зливаються там зі співом ангельських хорів. А стежка праведного, як написано в книзі Приповісток, як ясне світло, яке все більше і більше ясніє, аж до повного дня. Я хочу з вами, друзі дорогі, молитися, бо дух мій чимось піднесений, радіючи тому, що Бог веде нас по життєвій дорозі. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. У всі хвилини ми об'єдналися, щоби дякувати Тобі за такі підбадьорливі слова, які ми могли прочитати сьогодні в обітницях, які Ти залишив у своєму слові. Ми дякуємо Тобі, Господи, що на темній дорозі Ти проливаєш світло, щоб ми не спотикалися, а були Твоїми послідовниками. Господи, Ти хочеш, щоб вплив нашого життя ніс світло це на оточуючих тих, які ще знаходяться в темряві. Тож дай нам сили благодаті, дай нам сили Святого Духа, Господи, слідуючи за Тобою, унаслідувати Твій характер. І з ким, з ким би ми не зустрілися, щоб ми мотивували їх на добро.
Боже дорогий, ми просимо сьогодні, почуй молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо так багато людей страждають, так багато людей мають непорозуміння і труднощі в сім'ях, в родинах, Господи. Ти допоможи таким прийти до Тебе, відкрити Твоє Слово, знайти обітниці і вирішувати всі питання з Тобою. А тоді буде перемога, тоді буде радість, тоді їхні голоса зіллються з голосами ангелів. Господи, ми радіємо, коли читаємо ці обітниці, але дай нам мудрості і навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, щоб наші голоса там у вічності, коли настане вічне життя, також могли злитися з голосами ангелів. Це наша молитва і прохання до Тебе. Нехай сьогодні Твоя сила веде і керує нами, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, якщо слово, яке Господь залишив, ми читаючи, і не відчуваємо, або вірніше, не робимо змін у своєму житті, це даремно все. Тому Господь сьогодні, даруючи нам свої обітниці, дає і пропозицію слідувати за Ним. Коли ми бачимо, що щось не під сили для нас, ми бачимо, що якийсь гріх настільки вкорінився, що ми не можемо його вирвати, і нам досить таки боляче це робити. Господь все рівно каже, не дивлячись ні на що, слідуй за мною. Я хочу тобі допомогти, я тобі допоможу, я тебе проведу, я допоможу тобі позбутися залежності, але ти прийди до мене. Це найперше, друзі дорогі. І Господь каже, прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені. Прийдіть, друзі дорогі, зробіть цей крок, якщо ви не робили. Прийдіть до Ісуса. Прийдіть уже сьогодні, і ви відчуєте Його благословення. Нехай Господь буде з вами. До побачення.